Це крок до перемоги. Я всіх вітаю, що цей крок ще наступний зроблений. І зараз вже дійсно починається той відлік, коли всі церкви Московського патріархату мають накінець-то визначитись, чи вони дійсно служать вірянам, які моляться в українських церквах, або вони служать Кремлю і Кирилу, і тоді їм не місце на українській землі. Буде створена, створена комісія при Державній службі етнополітики і свободи совісті, яка буде визначатися з тими церквами, які не хочуть виконувати mm-hmm. новий закон, і передавати ці справи у суд, для того, щоб суд вже закривав ці церкви. Нехай вони тоді їдуть і проповідують це вже в Росії для росіян. Нам такі церкви не потрібні, тому що ці кагебісти в рясах, які з перших днів повномасштабного вторгнення давали наводки по нашим військовим частинам, які агітували в церквах українських людей складати зброю і підкорятися російським військам, які агітували українців, щоб вони уникали від служби і не йшли в українську армію. Нам не потрібна така церква. Нам потрібна церква, яка підтримує українських людей, яка молиться за наших захисників і захисниць, яка робить все для того, щоб зміцнити дух і віру всередині країни. І ми маємо таку церкву. Вона вже у нас створена, вона має томос, вона е, автокефальна е, церква України. І двері цієї церкви відкриті для всіх бажаючих.